Уявіть ситуацію. Рятувальники знаходять у лісі людину, яка загинула від холоду, але є одна моторошна деталь – вона майже повністю роздягнена, одяг лежить поруч, іноді навіть акуратно складений. Це не пограбування і не божевілля, це феномен, який криміналісти називають парадоксальне роздягання. Чому за крок до смерті від холоду людям стає нестерпно жарко? Ось як це працює. Коли ми сильно мерзнемо, організм вмикає аварійний режим. Судини на руках і ногах звужуються, щоб заховати всю теплу кров глибоко всередині, ближче до серця та мозку. Саме тому пальці німіють першими. Але цей захист не вічний. М'язи, які годинами тримали судини стиснутими, врешті-решт виснажуються і розслабляються. І тут стається фатальний збій. Різкий потік гарячої крові з центру тіла виривається назад до крижаної шкіри. Це страшний обман організму. Людині здається, що вона горить у вогні, їй стає нестерпно жарко, як у сауні. У стані сплутаної свідомості жертва зриває з себе одяг, щоб охолонути. На жаль, це лише прискорює кінець. Найстрашніше те, що в цей момент біль зникає, і на обличчях загиблих часто знаходять блаженну посмішку, яка ще більше лякає рятувальників. Часто після цього вмикається ще один древній інстинкт – риття нори. Людина намагається сховатися під снігом, під ліжком або у вузьку щілину, як це роблять тварини, відчуваючи небезпеку. Пам'ятайте, якщо ви бачите людину на сильному морозі, якій раптом стало жарко і вона розстібує куртку, це не тепло, це передсмертна агонія. Не дайте їй роздягнутися і терміново зігрійте. Та саме головне, за можливості телефонуйте рятувальникам. На цьому у нас все. Бережіть себе, підписуйтесь на канал «Правдива Історія», щоб знати, як вижити, коли природа проти тебе.